Вітаю вас, дорогі друзі. Сьогодні, здається, 18 лютого. Вівторок, здається. Тут в посадках не дуже <laughs> відчуваються ці дні неділі. Значить, за спиною в мене Торецьк, трохи лівіше Нью-Йорк, декілька кілометрів. Там мене деякі люди називають тиловою крисою. Ну, я хочу прокоментувати ті події, які вчора відбулись раніше, а вчора <clears throat> наші <clears throat> артисти ШКУТОЦИРКУ випустили чергову серію кінофільму так званого ТЦК в ШКУТОЦИРКУ. Ну, я хочу просто пару слів сказати. Ну, це дуже смішно, реально. Це дуже смішно. Коли, ну, вони вже дійшли до агонії просто. Стільки брехні, стільки маніпуляцій і стільки наклепу від цих діячів ОПЗЖ, ну, просто жах. Я думаю, що я прокоментую, а ви просто поглядіть на це дійство.
Я думаю, ви бачили там і читаєте, да, соціальні сети, сплетни Терновки. Ну, і їх по большому можна назвати сплетни деяких депутатів, бо як вони там модератори являються ці групи. Холодов Константин, Даніл Михайлов, Олександр Мусієнко.
Ну що, починається перша серія цього ШКУТОЦИРКУ з того, що так званий заступник міського голови Добровольський розказує про те, що в місті діє така банда депутатів, ну, заодно з Мусієнко, які дуже непорядні. А він, до речі, являється головою комісії, яка направляє, значить, людей до ТЦК місцевої. І в місті діє банда ухилянтів. А він такий сильний і такий прекрасний, він, значить, бореться з тими, хто ухиляється.
Як голова комісії призовної, і як військкомат ТЦК, і тут представники ТЦК зараз є у нас, так? І вони підтвердять, що на сьогоднішній день деякі депутати, ну, чи не знаю, дуже різко захворіли. Ну, депутати як Добродькін Олексій, такі як Холодов Константин, Михайлов Даніл, на сьогоднішній день знаходяться, як надала ТЦК інформацію, у розшуку, так як не з'явилися на проходження комісії ВЛК.
Ну, що сказати, взагалі ця ситуація, коли член ОПЗЖ, знаєте, направляє на фронт по своєму заказу, і вже, знаєте, він, те, що він бив депутатів під його керівництвом, він сумісно з кримінальними елементами міста. Тепер він починає тероризувати всіх незгідних депутатів через ТЦК. Він просто тикає пальцем і показує, кого направити до ТЦК. <laughs> І такі собі людішки, які послушно бігають з ТЦК і виконують його завдання. Був присутній такий собі персонаж в військовій формі, штурмовик. Нічого не буду казати про нього там поганого. Персонаж назову його. Ну, він мене крисою назвав тиловою. Ну, я буду його називати персонаж і клоун. Клоун на арені шкутоцирку. Я маю на це право. Після криси, я думаю, це не так образливо. Який прийшов, знаєте, що я знаю, я знаю, що він нічого не знає про мене. Я знаю про нього те, що він працював після, там, можливо, мабуть, таких дій військових, там штурмовик він, не знаю, хто він, мене це не колишить, нехай інші розбираються. Але він прийшов до ТЦК працювати і почав бігати за указівками Добровольського і приносити <coughs> значить, повістки всім тим, хто неслухняно голосує в нашій міській раді. І це в черговий раз ми спостерігаємо зараз в Тернівській міській раді, коли просто на сесію Тернівської міської ради починають приходити ТЦКшники за трьома депутатами, які голосують не так, як хоче Добровольський. Ну це банда, реальна банда. Потім якісь там ще звинувачення в тому, що там прапор хтось образив. Я розумію, що це повна маячня, і якщо вони дадуть докази, я сам вискажу тому ж Добродькіну, на якого вони кажуть, що він образив прапор якоїсь там бригади. Але я думаю, що це повна маячня і просто маніпуляція, як завжди. Я знаю Добродькіна з першого року повномасштабного вторгнення, і хто б там як не відносився до нього, більше ніж Добродькін в місті ніхто не допомагав Збройним силам України матеріально. Я вам це кажу з повною відповідальністю. Він віддавав і авто, і ночники нам, і ну, все для транспорта. Це були не десятки і не сотні тисяч гривень, це були мільйони гривень, щоб ви розуміли, мільйони гривень. І тому, коли зараз ідуть там нападки, що йомусь там якусь відзнаку від когось, ну, дали там, від якоїсь військової частини, я взагалі просто тільки за, щоб кожному нашому волонтеру, кожному, хто віддає свої гроші сьогодні для Збройних сил України, щоб в них була відзнака. Це не такі, як Добровольський, які крали 15 років з Тарелкіним, і зараз їм не дають красти, і вони в агонії ганяються за неслухняними депутатами. Вони отримують мільйони гривень з міського бюджету, і вони ображають тих, хто віддають свої гроші на ЗСУ. Тому, ну, чергова маніпуляція, шкутоцирк в повному своєму, ну, об'ємі.
Деякі депутати у нас получають нагороди, да, медалі за гідність та патріотизм. І саме цікаве, я думаю, там і деякі військові блогери за цю ситуацію вони, наверное, напишуть, да, за наших депутатів. Вони ж там правдолюбці у нас і цю правду донесуть до наших містян.
Та я правду можу донести, Владимир Анатольевич, сам. Я скажу, чого вони не з'явились. Тому що, во-первых, була образа на державну символіку Доброткіним, господином. Він образив мій бойовий стяг. Він його назвав ганчіркою. Да. По-перше, я сюда приехал спросить с него, ну, почему державная символика стала для него ганчіркой. Это раз. Во-вторых, они находятся все в розыске. Ну и, конечно, хотелось бы их увидеть на окопах по эту сторону бруствера. Ну, а там посмотрим, на какую они пойдут. Ну, так же самое, как и Холодов ходит с приписным свидетельством, блядь, в 40 лет. Это, ну, это не мужской поступок, не поступок мужика. Я так считаю, это, ну, не обессудьте. Поэтому никаких там заболеваний нету. Они не з'явились сюда по одной причине, потому что у них слабое очко, блядь. Вот и все.
Якийсь там депутат висказався, що там. А чому ми взагалі Мусієнку даємо там право щось говорити, там брехати? А в чому брехня? Можеш сказати, Семеній, член партії ОПЗЖ? В чому брехня по пунктам? Ти можеш сказати? В чому образа? Тому що я бреху. Якщо людина брехун, я називаю брехун. Якщо людина маніпулятор, я називаю маніпулятор. Якщо людина жіночої статі, то вона брехуха і маніпуляторша. Якщо вона гадає, сидить в своєму кабінеті, то вона, я називаю це шаманізм. То вона шаманка. Шкут у нас просто колдунья, яка сидить там щось вигадує, і це До речі, тільки я говорю зі слов того ж Добровольського. Якщо він бреше, тоді брешу і я.
Анатолий, а тут по поводу Мойсенко, как вот этот, ему что дозволено вот это, все это, ну, неправду говорить и этот, Не, а почему?
Ну, мабуть, як військовому, може, він прикривається цим, не знаю, може, дозволено ображати жінок, якісь
Кто за Мусиенко?
Ну да.
боїв, якісь там, знаєте, тіктоківські бої.
За Мусиенко я вам скажу так. Это проплаченная, блядь, крыса, которая сидит там, ни разу на передке не было, сидит, блядь, в артиллерии возле командира, блядь. Вот и все. Он не пехотинец, он в пехоте никогда не воевал. Он не знает, что такое бои за траншеи. Это голимый блогер, который, блядь, сидит и печатает всякую хуйню, блядь.
Так вот именно, это за свои слова надо же отвечать.
Дима, я с ним лично был на нуле.
Ну и где он? В пехоте был? В штурмовых действиях?
Да.
Не был он там.
Ну, в штурмах не был тогда.
Ну так, давай не будем.
Да.
Я знаю, там
Когда я с ним был, в штурмах, конечно, мы в том бригаде не участвовали.
оборона это не штурмы. И зайти закрепиться это тоже не штурм и не оборона.
Но, да, конечно.
Это разные идут задачи.
Да, согласен. Но
Закреп это закреп, оборона это оборона, штурм это штурм.
на нуле мы были. На нуле он был.
Ноль это не значит...
Ну, я понял, да, ну не штурмы, да. В штурмах я с ним
Ну а сейчас сидит он дальше, дальше, чем артиллерия, блядь, и печатает. Но у меня нету там интернета и связи нет, понимаешь?
В штурмах я с ним не участвовал, да.
Потім цей клоун, знову ж хочу сказати про цього штурмовика, він там почав мене там розказувати, що якщо в мене там інтернет, значить я сижу в тилу. Дорогий друже, ти коли був на фронті? Сьогодні без Старлінку не працює ніхто, а особливо такі війська, як наші. Сьогодні цього немає взагалі. Сьогодні на кожній позиції є Starlink, це самий, ну, один з самих надійних зв'язків, видів зв'язку взагалі. Тому клоун ти, дорогий мій штурмовик, ТЦКшник. І це я тобі кажу, що в тебе немає ні честі, ні совісті. В мене таке враження, що ті, хто потрапляють в ТЦК, навіть коли вони там воювали, їм якусь плату там або чіп якийсь вставляють, і вони становляться моральними уродами. І вони не бачать в людях нічого доброго, нічого хорошого. Вони просто становляться маніпуляторами. І ти, я не знаю, як цього персонажа, чесно кажучи, я його в життя не видів, що він там почав про мене там розказувати всякі байки. Коли бігав там по наводці свого господаря Добровольського за хлопцями, оце ти без честі і без совісті, а ти там звинувачуєш когось в чомусь.
І ці депутати, які сидять, потупивши очі, і слухають цю маячню від Добровольського і цього клоуна військового, коли ви, просто не знаючи людини, не знаючи, чим він займається, ви всі хлюпаєте: так, так, так. Мені соромно за вас всіх. Ви просто зграя покидьків. Весь депутатський корпус, який прийшов просто слухняно попідняти руки за... О, знову ж хочу сказати про ці тарифи, які наголошує наш так званий бройлер качаний Добровольський.
Поводять. Даже не хватає мужності прийти на сесію. І зривають нашу роботу, і не тільки роботу, а і, як вам сказати, не существування, а роботу дальніше нашого міста. Це і комунальні послуги, які ми предоставляємо, це і різниця в тарифах, яка повинна компенсуватися, вона не компенсується на сьогоднішній день. Ну, це вже друге.
Хочу сказати на рахунок цих тарифів, які хочуть протовкнути сьогодні Тернівській громаді. Вони заклали всі тарифи, все накрадене Тарелкіним, все накрадене Кривозубом. Сьогодні вони хочуть списати все це за рахунок місцевого бюджету. Але тарифи після військового стану, вони залишаться такими ж. Ніхто їх змінювати і зменшувати не буде. Ось в чому річ. Сьогодні всі крадії, які крали при Кривозубі, вони сидять на своїх місцях. І чи неправильно, ну, депутати так звані неслухняні, яких постійно принижують в міській раді, наша влада, діють, коли просто вимагають змінити керівників, які крали разом з Кривозубом, переглянути тарифи, в тарифах ті статті, хоча б, по яким проходять кримінальні справи Кривозуба. І туди закладені мільйони, які будуть витащені з кармана тернівчан. Спочатку з бюджету, а потім вже з вашого карману. Коли після закінчення військового стану ці тарифи ви будете сплачувати вже самі. Тому дуже багато брехні. Не вірте нашій владі, вона бандитська, маніпуляційна, брехлива. Шкутоцирк представляє нові серії. І цю серію я називаю ТЦК в шкутоцирку. Дуже ганебна ситуація. Я просто вже, знаєте, коли вони бігають там, ховають письма, там, ну, просто поводять себе як, ну, повні покидьки. Повні покидьки. І, ну, я б навіть не хочу навіть більше записувати ніяких відео, але вони постійно дають нові і нові поводи. Дорогі мої тернівчани, люблю вас.
Мусієнко Олександр. До речі, коли там він розказував, <laughs> я ще пару слів просто, знаєте, я на війні з 26 лютого 22 року пішов добровольцем, коли нам роздали по 4 рожки патронів. Значить, півтора роки я був в піхоті, в ТРО. Потім за станом здоров'я я був звільнений з лав ЗСУ, але тільки я відновив своє здоров'я, там кілька місяців побувши, і я пішов в військкомат і попросився переглянути ВЛК. Ну, на мене дивилися такими очами, як на психа, тому що я відмінив рішення ВЛК, яке визнало мене непридатним. І воно <laughs> мені просто, вони мене дозволили служити далі. Тому те, що я там не штурмовик, ну мені просто смішно, знаєте, ну, я готовий робити все. В лавах ЗСУ я сюди прийшов не тому, що мене хтось примусив. Я тут за покликом серця, я не хочу нікого заставляти, примушувати. Я тут, тому що я знаю, що я повинен знищувати русню і хоча б на секунду наблизити наші мирні часи, наших дітей з полону, наших військових, які загинули. Я хочу, щоб їх зусилля не були марними, щоб ми мали одну єдину вільну Україну, щоб ми дихали мирно, щоб вільно висловлювали свої думки. Тому я тут. І я бажаю вам всім здоров'я, миру, красоти духу і чесної, прозорої влади. Ще раз, з-під Торецька, Мусієнко Олександр. Дякую.